Рік тому, коли стала депутаткою Київради, от чесно, я прозріла, бо я не очікувала, я якось не дивилася на перелік, от весь склад Київради, який є. Хоча я за Верховною Радою спостерігаю, я знала проблему О П З Ж в парламенті. Mm-hmm. Однак я прозріла, що в столиці України так само є ОПЗЖшна, нехай не фракція, але їхні представники, тому що фракція, зрозуміла, наразі розформована а, виключно в силу рішення Ер Ен Бе О та рішення Верховного суду, де О П З Ж та інші партії, такі як Шарій там і так далі, були заборонені. Однак вони на сьогоднішній день все ще є депутатами Київради, і в місцевих окремих радах так сама ситуація. Більш того, що цікаво, що цих депутатів, на відміну від всіх інших місцевих депутатів, навіть не можна відкликати. Застосувати норми по відкликанню, які на сьогоднішній день діють а у нас у відповідному законодавстві, тому що, ну, кажуть же, фракція і партія ж заборонені, фракції відповідної немає, то нема звідки відкликати. Тобто шикарна логіка.